Добрий день, відповісте на декілька питань, і я вам дам ось цю картку безкоштовно. Я вам буду показувати фото айдолів, а вам потрібно буде вгадати їх імена.
Гаразд. Інтак. Йоші. Серім. Фаса. Ну, думаю, Фелікс. Дженні.
Синмін. Добре.
Черьон. Скопс. Домі.
Але це ще не все. Тепер потрібно вгадати групу по фото.
Dreamcatcher. Twice. Izna. Triple S. B T S. All Day Project.
Правильно, навіть таке знаєте.
Red Velvet. Idol. LE SSERAFIM. Kickflip.
А тепер я вам буду вмикати п'ять секунд з кожної пісні, і вам потрібно буде її відгадати.
X Love One and Only.
Правильно.
N C T P P P P Pow Pow Kick Hit. I Love You.
Добре.
It's Girls Will Be Girls.
Правильно. Вітаємо вас! Ви виграли оцю чарівну картку з банчаном. Так, покажіть в камеру, щоб всі були впевнені, що я, що я вам її дійсно подарувала. Вау!
Вау!